Усім привіт та ласкаво просимо!
В ефірі ТінейджПростір.
Програма, яка тримає руку на пульсі життя сучасного школяра.
Та не дає задрімати за стосами підручників.
Сьогодні ми розпочнемо з цікавих людей Рівненщини.
Адже своїх героїв потрібно знати в лице.
Здолбунівський письменник Сергій Гридін відомий всім, хто хоч трохи цікавиться сучасною дитячою літературою. Лише за 3 роки творчої діяльності з-під пера автора вийшло 5 книжок, 3 з них дитячі про комп'ютерного віруса Федька та 2 підліткові. І цікаво, що поштовхом до написання першої стала всього лише батьківська турбота.
У мене була маленька ще тоді дитина, сину було 9 років, по-моєму. Як і всі теперішні діти, він присвячував час комп'ютеру більше, ніж книжкам. Мені дуже хотілося якимось чином цю ситуацію змінити, і я написав першу книжку. Дав йому прочитати, йому дуже сподобалося. Це був «Федько прибулий з інтернету», книжка про комп'ютерного віруса, який потрапив у реальність, який познайомився з двома друзями Петриком і Сашком, і завдяки якому потім хлопці потрапив у віртуальну таку реальність і мав там дуже цікаві пригоди. Намагався робити якусь прикольну книжку, щоб сподобалося дітям. Ну і бачу, що по великому рахунку сподобалось.
Сергій стверджує, що пише у жанрі фентезі, підлаштованому під сучасні українські реалії, а першою з таких реалій була запорота операційна система на комп'ютері.
Перша ідея щодо написання першої книжки з'явилася в мене після того, як я півночі перестановлював систему, після того, як мій малий її, так конкретно можна сказати, загробив. Ну, я придумав, що не може бути вірусові всі погані і приносити тільки проблеми. Відповідно, вирішив написати книжку про хорошого віруса Федька. І завдяки цьому якраз з'явилася перша книжка. А далі вже було продовження, дітям виявилося цікаво, і треба було щось писати інше в цьому самому плані.
Зрозуміло, що це не з доброго дива Сергій став письменником, якого публікують. Незважаючи на те, що освіту обрав економічну, книгами зачитувався ще з садка.
Я дуже багато читав, починаючи з дитячого віку. По тим часам навчився досить рано читати. Це було мені років 5, коли я почав читати перші книжки. Одна з книг, яка дуже серйозно вплинула на моє життя, це «Декамерон», який я прочитав в другому класі.
Після того я почав читати якісь розумні книжки, не розуміючи, про що вони написані, але якимось чином змінювався на краще, і, можливо, це і посприяло тому, що я набрався багато нових слів і почав писати сам.
Легко Сергію даються дитячі та дорослі книги, а ось за написанням підліткових творів у автора виникає чимало клопоту.
Для підлітків найважче, напевно, писати, тому що така нестабільна якась субстанція, вони самі толком не знають, що вони хочуть. Вони вже нібито і не маленькі, але ще не дорослі. Відповідно, треба правильно підбирати слова, треба правильно вибрати тему, тому я вважаю, що для них якраз найважче. Найлегше для мене писати якраз для менших дітей.
Письменник упевнений, що запорука літературного успіху – це безпосереднє спілкування з читачем, тому намагається якнайчастіше влаштувати презентації своїх книг та відвідувати будь-які літературні події.
Презентація книг, в принципі, досить важливий захід, тому що, по-перше, дозволяє поспілкуватися з читачами, причому реально сісти один напроти одного, і читачі задають тобі питання, які їх цікавлять конкретно. По-друге, дозволяє визначитися, що цікавить нашого читача, і, відповідно, писати далі в цьому аспекті. Тому я вважаю, що вони мають бути і має бути досить багато.
Одначе на прикладі Сергія не варто втішатися думкою, що кожен цікавий автор приречений на публікацію. У цій справі знадобиться не лише цікава історія, але й хороша вдача.
Почати писати книжки і мати дуже велику удачу, якщо зовсім чесно сказати, тому що є дуже багато книжок, серед яких і потенційні бестселери, які просто не потрапили до видавництв, які видавці і не побачили. Почавши спілкуватися з видавцями, потім пізніше, коли вже книжки мої вийшли в світ, я зрозумів, що вони отримують дуже багато рукописів, і частину з них навіть ніхто не читає. Тому треба мати удачу і трошки нескромність, так сказати. Тому що коли я надіслав свої рукописи в видавництво Старого Лева, я почекав деякий час, а потім набрався нахабства і просто перезвонив головному редактору і натякнув, що пора би вже якось прочитати мою книжку і зробити висновки. Після того почалось наше співробітництво.
Щоправда, нікуди подітися й без натхнення. За словами Сергія, це і є ключем до сердець видавців.
Мати бажання писати, тому що реально кажуть, що якщо ти можеш не писати, тоді не пиши. Якщо ти можеш без цього обійтись, тоді просто відклади перо, відсядь від комп'ютера і не займайся цим. Якщо ти не можеш не писати, тоді, звичайно, варто це робити, і варто робити багато і сподіватися, що кількість колись перейде в якість.
Усім вам має бути знайома говірка, що в здоровому тілі здоровий дух.
І ми запевняємо, що користь від спортивних занять не варто недооцінювати.
Одначе, хлопці, якщо ви досі самонадійно вважаєте, що дівчатам не місце у серйозному спорті,
То герої наступного сюжету здатні переконати вас у протилежному.
Історія баскетболу своїм корінням сягає другої половини 17 століття, коли люди вирішили, що жбурляти м'ячі в кошики з-під персиків – це весело. З часом такий спорт набув високої популярності, і, зокрема тому, що жінки теж оволоділи помаранчевою кулькою. Варто відзначити, що своєю увагою гру не обділили й рівнянки, котрі у складі баскетбольного клубу «Сузір'я» неодноразово залишали з носом своїх суперників.
Починалося все зі шкільної команди, просто зі збірної 28-ї школи, коли я тут працював вчителем. Потім це все перейшло в підлітковий клуб, який на базі 28-ї школи відкрив тоді декілька ставок і дали ставку на баскетбол. А після того, це було 10 років назад, зареєстрували офіційно баскетбольний клуб «Сузір'я».
Одного бажання грати за клуб мало, у команду потрапляють лише кращі спортсменки, які успішно пройшли спортивну школу і тямлять у баскетболі значно більше, ніж хлопчаки на подвір'ї.
Ті кращі діти, які пройшли школу, спортивну школу від А до Я і залишаються в баскетболі, вони залишаються в команді, і це їхнє, це вже як вершина піраміди нашої баскетбольної дівочої, яка доходить до команди.
М'яч є найпершою відмінністю від чоловічого баскетболу, яка впадає у вічі. Він менший за діаметром і, відповідно, легший. Щодо баскетбольних кросівок чоловіків і жінок, то вони різняться лише забарвленням, хоча є й спеціальні жіночі моделі.
Сама більша відмінність – це просто фізіологія, яка пов'язана між дівчатами і хлопцями. Дівчата не можуть зробити такі елементи, фізично не можуть зробити такі елементи, які виконують юнаки. Тому приходиться десь підстраюватися під цю фізіологію і виконувати деякі завдання трішки не в тій формі, які виконують юнаки.
Як і більшість командних видів спорту, баскетбол є контактним, що гарантує травми при зіткненнях. Однак тренер запевняє, що боятись треба не цього.
Моя особиста думка: лучше хай будуть вибитий палець і підвернута нога, ніж хвороба серця, печінки, які приходять від тих, які не займаються фізичними нагрузками людей. Тому для любого виду спорту травматизм завжди існує, більший або менший, але лучше хай будуть вибиті, підвернуті ноги, ніж важкі хвороби.
Більше того, готовність отримати травми допомагає легше ставитись до цих прикрих випадків.
Баскетбол виховав мені характер, тому кожна травма — це таке, встали, побігли, там заморозили, не знаю, там зробили щось і побігли.
Тобто, ну, як це, ну, нічого не значить.
Відомо, що баскетбол – це командна гра, тому, виходячи на майданчик, слід негайно відкласти вирішення всіх непорозумінь на потім.
Ми вже 8 років разом, ну, 8-9. Тому це вже просто автоматично виходить. Навіть якщо ми посваримося, ми розуміємо, що це якби наша робота баскетбол, тому на роботі ми маємо бути дружніми, а вже поза роботою, поза грою ми вже, ну, там можемо посварені бути, там ще щось. Але ми довго не сваримося.
Для справжніх чемпіонів баскетбол – це не просто майданчик з двома кільцями та командами по 5 чоловік, які протягом 40 хвилин набирають бали за влучні кидки.
Самий великий плюс тим, що вони займаються баскетболом, це те, що вони за ці роки проходять таку школу, вони стають набагато сильніші духом, вони дуже розвивають свій характер. Тому що в нашому сучасному житті неможливо все просто йти по прямій, треба завжди брати, битися, все завойовувати своїми силами, це так як у нас на кожній грі. Зможеш виграти, вложиш всі свої сили, будеш битися, ти виграєш. Так і в житті. Тому я вважаю, що це саме головна причина, чого їм необхідно займатися, що вони проходять таку школу, вони дорослішають швидше за своїх однолітків, стають сильнішими, їм легше в майбутньому буде в житті.
Баскетбол мені дає дуже багато емоцій, дуже багато знайомств, досвіду в житті. Баскетбол – це все.
Для людини, мабуть, немає нічого більш надихаючого за вміння власними руками створити щось красиве.
Адже приємно привести друзів додому та похизуватися шедеврами на своїх полицях.
Мова йде про вироби, виготовленню яких навчають у підліткових клубах.
Про речі з тіста, соломи чи шкіри ми вже розповідали.
Тож сьогодні до вашої уваги мистецтво бісероплетіння.
Бісероплетіння – один із найпопулярніших видів рукоділля, старовинний і досить поширений вид народної творчості. Особливо популярний у дівчат, адже бісер є прекрасним матеріалом для створення різноманітних прикрас. Такої думки притримується гуртку бісероплетіння підліткового клубу «Росинка», де на кожному занятті народжуються шедеври рукодільної майстерності.
У нас так якби є тема заняття, і ми стараємось так під ту тему і робити. Але буває таке інколи, що приходить дитина, каже, у мене немає настрою, я не хочу цього робити. Тоді ми з нею щось сідаємо, починаємо придумувати і створюємо якусь композицію.
Назва бісер походить з Єгипту. Саме там з непрозорого скла почали виготовляти фальшиві перлини, а далі елементи декору. А вже тоді робота з бісером набула духовного значення.
Я їм постійно кажу, от ви їдете десь там в транспорті, йдете, ви звертайте увагу на нашу природу, на дерева, квіти. І от таким чином потім ми його втілюємо в бісері. І самі кольорова гама поєднання. От коли ми дерева плетемо, ми перш чим його сплести, дивимося на справжнє дерево, роздивляємось, виходимо з ними на прогулянку, як воно росте, які там гілочки, а потім починаємо плести.
З Єгипту мистецтво поширилось на Індію та Південь Африки і з часом навіть перекочувало до Північної Америки, що сприяло виникненню різноманітних технік.
Різні техніки. Для початківців це паралельне низання, селяння, ткацтво. Ткацтво – це вже старші діти таким займаються, бо це більш складна технологія. А для простих це паралельне низання, низання дугами також.
Високого рівня виготовлення та оброблення бісеру на території України досягло за часів Київської Русі, а особливо поширення у XVIII столітті. Тоді ним прикрашали одяг, вплітали у волосся, робили прикраси, а у русинці старі традиції підтримують і сьогодні.
Ми любимо робити такі, от якщо дерева, то щоб вони схожі були на справжні. То калина з таким колишнім тином, мальвами, глечиком, бузок, у нас вишня, сакура, яблуня. Ну, насправді дуже багато робіт. А нещодавно ми захопилися прикрасами, то вже старшими дітьми, такі в українському стилі. Селянки, гердани, згарди.
Бісер як елемент одягу завжди залишався у моді. Аксесуари у стилі романтика чи фольклор обов'язково запам'ятаються на будь-яких шкільних святах.
Прикраси діти одягають до школи. Вони такі більш традиційні, тому вони одягають на свята, на перші дзвоники в школу, на останні дзвоники.
Корисно знати, що бісероплетіння може допомогти впоратись з поганим настроєм чи депресією.
Воно чудово розвиває уяву, терпіння та фантазію, а також приносить неабияке задоволення, коли роботу гідно оцінюють на виставках.
Ми постійно з дітьми приймаємо участь в різних конкурсах. От у нас кожного року в кінці травня звітна виставка. І ми завжди займаємо перші, інколи другі місця, але от завжди є нагороди. Нас стали запрошувати на виставки, де проходить День міста, і старші діти свої роботи готують, інколи вони їдуть, не можуть, то от я ці роботи представляю.
Ще на початку цього року ми вирішили здійснити мрію багатьох тінейджерів.
Дати змогу блиснути своїм IQ.
Чи проявити пізнання у різноманітних наукових галузях.
Або ж просто довести, що ти найрозумніший.
Або найрозумніша.
І всі ми добре знаємо, що з того вийшло.
Тому нам вже не терпиться вам показати, чи змінилася ситуація цього разу.
Довгий час існувала думка, що Земля – головне і найбільше тіло у Всесвіті і навколо неї обертаються всі небесні світила. Це твердження у 1609 році спростував Галілео Галілей, сконструювавши перший у світі телескоп, який донині звуть трубою Галілея. А чи відомо про цей винахід нашим сьогоднішнім співрозмовникам?
Труба Галілея. Галілея, в нього була труба. <laughs> Ну, не знаю, чесно, не знаю, що це таке. Тільки такі дурні ми, ну, в голову лізуть.
Не знаю.
Труба Галілея. Я не знаю.
Можливо, якийсь там телескоп чи щось.
Не знаю.
Да. На мою думку, це підзорна труба, може, перша підзорна труба в світі.
Труба вченого.
Труба Галілея. Ой. Я знаю, але я не знаю, як це обґрунтувати словами.
У багатьох слова «ластівчине гніздо» асоціюються із пам'яткою архітектури, розташованою поблизу Ялти, яка нагадує середньовічний лицарський замок. Одначе мова йде про пташині гнізда, які ластівки ліплять із глини, мокрої землі у суміші з травою. Цікаво, а чи здогадуються про це наші опитані?
Твір такий, мабуть.
Ластовичне гніздо знаходиться в Криму.
Це замок на обривку скелі. Ну, скеля так, і він тут от знаходиться. До речі, ну, мабуть, мені здається, він в такому стані, що він може обвалитися, але, мабуть, там якісь ремонтні роботи проводять, ну, я таке щось чув.
Це запитання, <laughs> дивлячись в якому смислі. В сенсі, тобто.
<laughs> Ласточне гніздо, напевно, це. Ну, є така група, знаю. Ласточне гніздо, більше, напевно, нічого не знаю.
Ласточкине гніздо — це замок, який знаходиться в Криму. Зараз там, здається, ресторан.
Це архітектурна споруда біля Ялти.
Це гніздо ласточки.
Ласточки.
<laughs> Ласточки, да.
Найбільшим народом американських індіанців, що прийшов у центральну частину країни з півночі в 12 столітті, були ацтеки. Їхня культура мала широку і складну мережу міфологічних та релігійних традицій, високорозвинене мистецтво, глибокі знання в різних галузях науки. Імперія ацтеків була зруйнована під час конкісти, вторгнення іспанців на чолі з Ернаном Кортесом у 1521 році. А що про цей народ відомо сучасним тінейджерам?
Не знаю, треба повторити історію.
Це таке древнє плем'я було, дуже давнє, і ну, займалось, по-моєму, видобутку, сильно видобувало золото, це все.
Давні люди. Більш таки нічого, ну, не углублявся в їхню історію просто і все.
Ну, більше всього, є такий персонаж навіть з гри, а так я навіть не можу сказати.
Ацтеки – це плем'я таке древнє, яке добувало корисні копалини, руди. Вони були дуже розумні в ті роки із всіх племен.
Без поняття. Це якісь історичні, хтось історичний.
Ацтеки — це давній народ, ну, які жили дуже-дуже-дуже давно, але вони, ну, не пам'ятаю, що вимерли, ну, не вимерли, чи Були.
Не вимерли. Щось случилось.
Так.
Ой, ацтеки — це древня цивілізація, про них я дуже мало знаю. Ну, просто в мене не той профіль, не історичний. Ну, так.
Ось і все на сьогодні.
Пишіть нам у соціальні мережі.
Їжте багато фруктів.
Та не сидіть перед телевізором довше, ніж півгодини.
Тобто довше як півгодини на тиждень.
Отож, до наступної програми «ТінейджПростір».